358-й день повномасштабного вторгнення. Слава Україні! Ворог продовжує загинати свої наративи, що усе нібито йде за планом і російські військові захищають матушку Росію від усього Заходу та НАТО.
За Россию, матушку!
Але ми знаємо, що правда та перемога за нами. Дивіться новини з Іваном Гриневичем на ONLINE UA. Далі тільки разом. Сьогодні вночі російські війська випустили по Україні 36 крилатих ракет. Сили ППО збили 16 з них. 12 ракет із загального залпу були Х-22. Ці ракети ЗСУ не можуть перехопити наявними засобами ППО.
Так, ці ракети були дві знищені. Далі ж ракети були давно нам вже знайомі з літаків стратегічної авіації Ту-95. Всього два було літака. З Каспійського моря запустили вони крилаті ракети Х-101, Х-555.
Три ракети влучили в об'єкт критичної інфраструктури на Львівщині, дві вдарили по об'єкту на Полтавщині, ще одна на Кіровоградщині. Постраждалих немає. У Павлограді ж Дніпропетровської області внаслідок російської атаки загинула жінка, семеро людей поранені. Секретар РНБО Олексій Данілов повідомив, що російські загарбники готують нову масовану ракетну атаку на Україну на 23-24 лютого.
Те, що вони готуються і будуть намагатися саме на 23, на 24 лютого зробити ще одну спробу масованої атаки. До цього треба спокійно відноситись. Більш того, ми до цього готові.
Коли та як ЗСУ розпочнуть масштабний контрнаступ? В Інституті вивчення війни вважають, що це станеться протягом наступних місяців. За умови, якщо Захід надасть Україні необхідну військову допомогу, зокрема танки і бронемашини. Поки що окупанти компенсують нестачу вишколу мізків та офіцерського особового складу кількістю чмобіків, яких вони набирають гуртом та поштучно по всій Росії.
На сьогодні вони не такі вишколені, але ось це росіяни намагаються компенсувати це якраз кількістю.
Водночас пропаганда РФ активно готує своє населення до нової хвилі мобілізації. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов.
Символічним є саме український Донбас. Вихід на адмінкордони Донецької і Луганської областей, окупація Донецької і Луганської областей повністю – це такі мрії путінської команди.
Активізацію якихось там приватних таких структур, які готові або не готові, але що поробиш, є вказівка з Кремля готувати власні ЧВК формування.
Насамперед, це ознака деградації російської кадрової армії і взагалі військової системи. З іншого боку, це зручний механізм для того, щоб приховувати реальні втрати.
Парабабам! Президент США Джо Байден їде до Польщі. Протягом дводенного візиту 20 і 21 лютого Байден виступить з промовою, зустрінеться з президентом Польщі Анджеєм Дудою та Бухарестською дев'яткою, союзниками зі східного флангу НАТО. Промова Байдена очікувано буде стосуватись не просто підтримки України, а й кроків союзників. Скоріше за все, в річницю вторгнення США оголосять про новий пакет підтримки України. Крім того, не виключено, що під час візиту Байдена у Польщу може відбутися його зустріч з президентом Зеленським. І це все, до слова, яскраво продемонструє, як лідери демократичного світу можуть вільно приїжджати один до одного, на відміну від бункерного діда Путіна, який опинився в ізоляції.
Мене розриває всередині. Телефон забрали, рація не робить.
108-й окремий гірсько-штурмовий батальйон ЗСУ показав, як російський солдат вирішив займатися фізичними вправами біля згорілого танка. Окупант спочатку віджимається біля спаленої бронетехніки, а після невеликої руханки починає битися з повітрям. Після того, як ми знищили російський танк, рашисти вирішили викликати на допомогу майстра бойових мистецтв, який тренувався у самого Валуєва. Що ми можемо додати? В окупантському, навіть фізично здоровому тілі, нездоровий дух. Наприкінці випуску у цьогорічний день військового журналіста висловлюємо вдячність та повагу колегам, які боронять наш інформаційний фронт. Щоб відзначити роботу наших журналістів, подивіться наше нове відео з деокупованого Куп'янська на ONLINE UA. Підказка з посиланням зараз на відео. Пишіть у коментарях, про що записати для вас наступний випуск. Ставте вподобайки та слідкуйте за новими випусками на ONLINE UA. Мирного неба! Обійняв!